Привіт, друзі! Сьогодні пропоную відгадати загадки про взуття. Слухайте уважно. Влітку тепло, влітку гарно, не сиджу я вдома марно. Вже взуваю я на ніжки дві веселі босоніжки. Вірно. Відгадай загадку, хто ми? У ясний день сидимо ми вдома, якщо дощ, у нас робота захищати ноги від води та болота. Так, це чоботи. В них забив я перший гол, в них я граю у футбол, бо вони не для домівки, називаються кросівки, молодці. Завжди крокуємо ми вдвох, схожі, як брати. Ми за обідом під столом, а вночі під ліжком. Що це? Це капці. Добре. Є взуття і спеціальне, не просте, а танцювальне, бо для танців не для стежки, а зоветься воно чешки. Вірно. Гарна сукня є в Марічки, є блакитні довгі стрічки, а до сукні є в Марічки два чудові черевички, молодці. Буває, сніг навесні літає, на землю падає і тане. Щоб захиститись від води, їх одягають на валянки. Це калоші. Тато носить на шнурівці, мама на підборах. Що це, діти? Туфлі, так. Не туфлі, але взуваються на ноги. Не велосипед, але з колесами. Це ролики, вірно, молодці.